Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні їду я на виставку котів, яка у нас в Києві на метро Лівобережна. Покажу вам і розкажу, скільки стоїть вхідний білет. Все вам розкажу. Сьогодні і завтра два тільки дні. Може, хто захоче, то вспіє поїхати. Я їду раненько. Дивіться, виставка котів, павільйон чотири В. Он аж на потолку. О. Ну, ось дивіться, ось такий зал. Вхідний білет коштує триста гривень, для пенсіонерів сто. Як подивилась на ціну триста гривень, то хотіла вертатися. Ну, кажуть, для пенсіонерів сто. Ну, я пішла. Так, будемо розглядати оцих котиків. І ось перші кошенята, котики. А скільки кошенята стоять?
Ну, вот эти по пятнадцать тысяч.
По п'ятнадцять тисяч?
Да, это девочки.
А що це за этот, назва? Як?
Мейн-кун, мейн-кун.
А? Ага, понятно. п'ятнадцять тисяч котенятко. Оце і кицечки.
Ну, вони підростки.
Угу. Дивіться, яке котище. Ой-ой-ой. А це які гарнюні. Ви продаєте, да?
Да.
І скільки?
двадцять.
двадцять тисяч? А як називаються?
Э, шотландский вислоухий.
Угу.
Скотиш фолд.
Дивіться, які гарнюні.
Девочки, мальчики.
Ой. Дивіться, які. двадцять тисяч кошенятко. Це таке воно, да?
В смысле, що таке?
Оце такого віку, да? двадцять.
Це три з половиною місяці.
Ага. І двадцять тисяч, да? Угу.
А ви
Дивіться, який красавець. Ой, який. Це як порода називається?
Мейкун.
Ага, мейкун. А кошенята скільки коштують?
То це кошеня.
А, це кошеня? <laughs> І скільки коштує?
А вон вже на.
А, скільки коштує? Тисячу доларів?
Да.
Оце таке кошенятко тисячу доларів стоїть.
І то кошенята, це кошенята.
Коштує. Угу. О, такі ціни.
У них не любит конкурентов подрастающих. Любит. Через, через открытое окошко.
І скільки коштують кот- котенятка?
Как, смотря какой.
І этот, і этот.
Сфинксы.
Да.
Девочки по семьсот долларов, мальчик пятьсот.
Угу. Угу. Це сфінкси. Отака ціна.
Девочка, это птичку.
Гарнюні які, дивіться, які гарнюсінькі.
Чего ты?
А у вас як називається порода?
Манчкіни.
І коштують скільки?
Я?
Скільки коштують?
А, коштує п'ятсот доларів.
п'ятсот доларів, дівчатки. Дивіться, які вони гарнюні. Гарнюні. І веселенькі. Кіс, кисоньки, красунчики. Дивіться, які красиві. Це шиншили. Британська. Як ви сказали?
Британська золота шиншила.
Британська золота шиншила. Кошенята скільки коштують? Скільки коштують кошенята?
двадцять дві і двадцять п'ять тисяч.
Гривень? Кошенятка двадцять дві і двадцять тисяч коштують гривень.
Там в зависимости від краси.
Ага. Зависить від окрасу. Оцей рижий дорожчий, а ці сірі дешевші.
Чим ярче золото, тим дорожче.
Ага. А тут продаються всі, всі-всі прибамбаси для котів. Дивіться, і переноски, і все. А ось дивіться, які котики. Ой-ой. Дивіться, який котик. Ого. Хвостатий. Ось іще котик. Їх оцінюють, потім присвоюють місця. Хто лучше. І ще ось дивіться, який котик. Смугастий, як зебри. Ого. Ух, які. Які гарнесенькі. А як називається?
Британська шиншила.
Британська шиншила. А коштують котенятка скільки? п'ятсот доларів? Угу. Це коштує п'ятсот доларів. Який? Ой, який гарний. Красавчик. Рижий отакий. А ось майстер, дивіться, розмальовує. Послуга коштує від ста п'ятдесяти гривень.
Дівчата, дуже багато котів, дуже багато. Я вам показала дуже мало. Ну, це треба багато часу. Я вам озвучила ціни, скільки коштують. Котята стоять, коштують як корова. Даже корови дешевше. Так що приїжджайте, дивіться. Е, е, Коштує квиток триста гривень для всіх, а для пенсіонерів сто гривень. Так що можна приїжджати, дивіться, завтра ще цілий день можна бути на цій виставці. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.